Що би ви хотіли попросити у директора?
Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату.
Як вчителі тебе мотивують до навчання?
Ти тупе, ти не мудре, з тебе нічого не вийде, ти будеш коровам хвости крутити і так.
Що відповідають учні на питання, коли ти здаси вірш?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Ну, не ругайся, то приміщення раді.
Будь ласка, ваші роздуми щодо підвищеної заробітної плати.
Цей сон, мені щоночі сниться.
Ви реагуєте, коли учні їдять на уроці?
А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін.
Що ти будеш робити, якщо не будеш вчитися?
Їду в Польщу на малину, щоб заробити.
Які тебе плани після школи?
Горілку, кури траву, не ведись на ту пізду.
Скільки на день ви маєте учнів?
15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Світлана Іванівна, чим ви займаєтесь вдома у вільний час?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно. Свині є, корова є, кінь.
Як ви перевіряєте контрольні роботи з геометрії?
Туман, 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 у моїй голові туман, туман, туман. Я хотів би там, де ти над містом.
Що коїться в тебе в голові перед контрольною з математики?
Успокойся. Не психуй.
Скажи, що тобі задають на домашнє завдання?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Які тобі зазвичай ставлять вчителі?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2.
Що ви можете сказати на рахунок харчування в нашій школі?
З'їм при ньому оцей сир. І, як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося.
Що ви думаєте про своїх учнів?
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Як вам вдається так гарно виглядати?
Качайте, баби, прес, це кращий антистрес, бо тільки з гарним пресом підбере вас мерседес.
Добираєтесь додому після школи?
Тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене
Знайшли ви другу половинку?
Красива жінка незаміжня.
Що ви думаєте, коли ставите незаслужену оцінку учням?
То якщо хтось знає, то нас з церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають.
Скажи, що ти думаєш на рахунок чистоти в школі?
Хто? Мікробики, мікробики займались аеробікою.
Про що ви розповідаєте учням на уроках історії?
Виходжу, блядь, з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй керзові чоботи, шнурки пизделень зав'язав на три банти.
Що ти думаєш про свою двійку з української мови?
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка
Що ви можете сказати про себе?
Що ви сьогодні зготували на обід?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі.
Якою ви були в дитинстві?
А наша Галя дуже балована, балована.
Самостійно одразу після контрольної.
Згоріла хата, горить.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Я учитель, то докторка.
Звідки у вас така велика зарплата і власні автомобілі?
У мене роботи такого, ти мені не.
Нічого не скажу. Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед
Як ви вважаєте, що учні думають в п'ятницю на сьомому уроці?
Що ви думаєте про Зою Андріївну?
Фантастична жінка.
Так лучше.
Що ти думаєш про свою двійку? Та що?
Давай все заново. Так.
Як вам вдається так гарно виглядати? Ще раз.
А ти коли запитуєш, ти дивись в екран так професійно.
Чим ви займаєтесь вдома у вільний час?
Вільний час вдома я займаюся. Чим я займаюся?
Ну, кожного дня буває по-різному. Я
Сідай. Які плани після школи?
Ніякі.
Окей. Хай буде. Добро.
Не так, так.
Як ви добираєтесь додому після школи?
Так як і в школу, на мітлі.
Це я маю відповідати в мікрофон? Коротше, в дитинстві була дуже маленькою.
Інтерв'ю.